Друзі, всім привіт! З вами Сергій Велетнюк і ми приїхали на чергову риболовлю. У нас сьогодні це водойма Трофейне. Будемо намагатися ось так наловити коропа в темпі. Дивіться відео і побачите, як ми його зловили. У нас сьогодні сектор 26. Ось так я розложив свою платформу. Тут ще поки невеличкий бардак. Тут ловлять скрізь хлопці щуку. Там є декілька короп'ятників. Хлопці, поки я розложився, то вже взяли по декілька щук. Відволікають трохи. З приводу вудилища багато бачив, хто запитував в коментарях. У мене це Sherman Pro New Generation. Він у мене 3,60 в тесті 90 грам. Також сьогодні взяв, буду тестувати нову катушку Feeder 5500. І у мене сьогодні день експериментів. Покажу вам, як бюджетно можна, доволі бюджетно ловити коропа. Це катушечка. Це катушечка. Я собі купив нову волосінь. Швидко тонуча, все як має бути. І по дорозі додому я заїхав в всім відомий магазин АТБ, де побачив отаку леску. І що придумав я? Намотати її, звісно, і протестувати, як взагалі вона себе веде. Також вам покажу, як виглядає рай від компанії Feeder Strike. Бачите, тут і флюрики, і добавки на будь-який смак. В кінці відео, хто додивиться, буде чекати невеличкий сюрприз для вас. Заколотив я прикормку. Це у мене сосиска. Почнемо з неї і потім, я думаю, доколочу щось солодке. Що ж, ми починаємо. Так як я вам казав, у мене сьогодні день експериментів, я вам покажу, як зв'язати доволі бюджетний монтаж. Це у мене буде флет 30 грам, вертлюжок. І для експерименту я взяв готовий поводочок від фірми Owner. Що я для того роблю? Обрізаємо нашу волосінь, проводимо її через флет, не хоче через флет.
Проводимо її через флет. Беремо звичайний вертлюжок. У мене це номер 5. Можна ставити бистросйоми, будь-які конектори, але так як я казав, сьогодні робимо бюджетний варіант. Так. Один раз продягаю. Так, втік. 1, 2, 3, 4. І повертаємо всередину. Раз і два. Затягуємо і краєчок обрізаємо. Сюди ми вже цепляємо наш будь-який поводок. І це у нас виходить скользящий монтаж, як ви бачите. Інлайн. Тобто риба, коли обриває вашу волосінь, вона залишається чисто з поводком. Беремо. Перший раз взяв такі готові монтажі. Зазвичай кажу, що потрібно самому в'язати, але тут була ціна <laughs> 60 гривень. Гріх не взяти, не попробувати. Беремо поводочок, тут уже є петля, заводимо у наш вертлюжок і заводимо у цю петлю. Так, єсть. І ось такий монтаж у нас виходить. Цепляємо сюди нашу насадку і намагаємося зловити рибу.
Ось такі достойні рибки приходять на такі прикормки. Зараз ми його відпустимо і покажемо, на що саме він спокусився. І це який красень у нас приплив. Гарненько. І хоче він втікти. Ось такий потужний коробчук на озері Трофейному. Ми його відпускаємо. Я вам покажу. Так як я вам казав, це у нас магазинний готовий повідець. Ми його ще не міняли і вже взяли на нього, я думаю, рибок 6 буде. Тут є голочка, так само, як у моїх монтажах. Беремо вафтерс, одягаємо на цю голочку. Ось так він виглядає. Це в вафтерсі флюро. Вони як попадають у воду, то починають розчинятись і пилити. Забиваємо корм і поливаю я гелем. І чекаємо на клювання.
Ось такі пушистики тут також живуть. Да, дружище? Ти нам принесеш сьогодні рибку? Пішов. Ну що ж, так як наша риба зменшує свою активність, прийшов час її закормити. Я вирішив використати залишки з минулих риболов. Це у мене шоколад. Туди я додам Карпро кукурузу.
Поки що вистачить. І в мене був активний гейзер. Також туди, туди. Залишалось у мене CSL слива. Я туди додам трошки водички. Перемішуємо, заливаємо все. І трішки від пугача Liquid Squid Cranberry. По дистанціям вибрали ми дистанцію в 30 метрів. Взяли ми загалом, я думаю, рибок з 12 вже буде у нас. Тому зараз буду закидати і періодично там хвилин 15-20 кидати одну-дві кормушечки. Це перемішуємо, воно настаюється і будемо закормлювати. Ось таке останнє на сьогодні клювання ми маємо. Я думаю, на цьому можна завершувати нашу риболовлю. Спокусилась вона у нас на 2,20 на кукурузу. О, що витворяє. Зараз ми її дістанемо і покажемо вам сьогоднішній наш улов. Так. Підтягуємо нашого останнього коропця. О, а ні. Думав за плавник, а він просто кормушку зацепився. Ось такий малюк. Зараз ми його звільняємо і показуємо результат. Все. Друзі, як я вам і казав, в кінці відео у вас буде очікуваний сюрприз. Це прикормка від компанії Feeder Strike, флюрогель та баночка попапів. З вас підписка, лайк і коментар до цього відео. А ми покажемо, що ми сьогодні наловили за допомогою даної продукції. Наступне відео в мене через тиждень. За тиждень скільки коментарів напишете, потім я виберу переможця і відправлю поштою їм подарунок. Ми, мабуть, сьогодні дуже багато <laughs> наловили.
Так. Один зацепився. Єсть. Ось так потрібно їздити на риболовлю на озеро Трофейне. Я думаю, це заслуговує лайка.